Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас. шостого червня Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Симеона Стовпника, який походив із Антіохії Сирійської, і вже в ранньому дитинстві йому кілька разів являвся Господь, пророкуючи майбутні подвиги і винагороду за них. Усвідомивши своє високе покликання, Симеон усамітнився на пустельній горі. Коли йому виповнилося всього шість років, згодом, будучи юнаком, переселився в обитель преподобного Іоанна Стовпника, де за його прикладом і зійшов на стовп. Проте в двадцятидвохлітньому віці святому було откровення перейти на Дивну гору і заснувати на ній монастир. На Дивній горі святий влаштував монастир, храм, який будували зцілені ним від хвороб люди. Для потреб монастиря преподобний випросив молитвою джерело. І одного разу під час нестачі зерна, за його молитвою до Господа в коморі обителі примножилася пшениця. На тридцять дев'ятому році життя за повелінням Господнім прийняв від єпископа Селевкійського Діонісія священний сан. Досягнувши високого ступеня чернечого служіння, подвижник сотворив багато чудес. Перед смертю преподобний Симеон закликав братію монастиря дати їм в прощальній бесіді благословення і мирно відійшов до Бога в п'ятсот дев'яносто шостому році, потрудившись в подвигу стовпника шістдесят вісім років. Як за життя, так і після кончини преподобний здійснював чудеса, зціляючи сліпих, кривих, прокажених. Багатьох рятував від диких звірів, виганяв бісів і воскрешав мертвих. Дорогі брати і сестри, за молитвами преподобного Симеона нехай наставить нас Господь Бог на дорогу правдивого життя, щоб, ідучи по ній, ми змогли унаслідувати вічне і щасливе життя у Царстві Небесному. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.